Псалом 25, Псалом Давіда До Тебе, Господи, підношу я мою душу, Боже мій, на Тебе я покладаюсь, не дай мені осоромитись, і нехай не потішаються наді мною мої вороги, адже всі, коти з нетерпіння очікують Тебе, не будуть засоромлення, хай зазнають сором, ті, що без причини діють віроломно. Господи, відкрий мені дороги свої навчи, мене стежок Твоїх, провадь мене. Вправді свої і навчай мене, бо Ти Бог мій спаситель, і я з нетерпіння очікую тебе кожен день. Господи, пам'ятай про своє милосердя і своє милість, бо вони від вічні, не, згад... не згадуй гріхів моєї молодості і моїх переступів, а своєму милосерді і своїй доброті, пам'ятай про мене, о Господи, Господь добрий і праведний, тому вказує грішникам вірну дорогу. Він провадить. Покірливих у справедливость і навчає своїх шляхів, смирені. усі господні дороги, це милосердя і вірність щодо тих, котрі дотримуються, його запить і його свідчень твого імені Господи, Прос, простим мій гріх, бо Він великий, хто та людина, що вшановує Господа, він вкаже їй дорогу, яку має обрати. Вона сама зазнає до доброботу, а її нащадки успадкують землю. Відкривається Господь тим, котрі його бояться, і свій заповідь Він її сповіщає. Мої очі постійно спрямовані до Господа, бо Він визволяє спаски з тоби мої. Обернись до мене і помилуй мене, бо я замутній і нещасний. Збільшилась журба мого серця визволи мене, з моїх скорбот. Глянь на моє приниження, і на моє горе, і прости всі мої гріхи. Подивись, як багато стало моїх ворогів і якої лютої ненависті вони ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не був засоромлений тому, що я на тебе покладаюсь. Не винісь і правотаний, нехай оберігають мене, бо я з нетерпіння очі. Очікую тебе. Боже, визволи Ізраїль від усіх його страждань. Амінь.